Вітаю, друзі! Сьогодні ще раз коротенько нагадаю, що таке шпальт і хто його утворює. Ось, друзі, ви можете бачити колонії грибів, які і утворюють шпальт. Ось оця темна ділянка, це вже уражена шпальтом колонії тих самих грибів, які з часом перетворюють деревину мертву на природню органіку. Самі ж колонії грибів та бактерій, друзі, можуть бути різноманітними як за формою, розміром, кольором, як і все різноманітне грибне царство. І також можуть зростати на будь-яких деревах, деревах, які зростають в лісах, в посадках, і так само на деревах, які зростають на присадибних господарських ділянках. Тобто мова йде про плодоносні дерева. І саме ці гриби та колонії бактерій являються авторами ось таких унікальних малюнків, друзі, які вони утворюють на деревині. І такі малюнки характерні лише шпальту. Утворюються як різноманітні малюнки, самі надзвичайні, фантастичні. Також утворюються різноманітні кольори та відтінки. Чудово виглядають і по-різному вони виглядають на кожній деревині. Також дуже гарно вони виглядають на світлих породах дерев, таких як граб, наприклад, та береза. На початку відео, друзі, ви могли побачити, як виглядають ті самі колонії грибів на старому пеньку гледичі. Гледичі – це червона акація. Вони мали більш сферичну форму. В той час, як мені ще доводилося бачити подібні колонії грибів на такій деревині, як волоський горіх. На волоському горіху ці гриби були схожі на добре та всім відомі гриби лисички відповідного кольору. Але зараз перед вами, друзі, це гледичі, акація, можете подивитися, яка неймовірна краса. І, як кажуть, нема кращого митця, аніж природа. Просто неймовірна краса.
А на цьому, друзі, я буду завершити сьогоднішнє своє коротеньке відео. Дякую всім за увагу. А якщо воно вам сподобалося, можете поставити вподобайку. А якщо ні, звісно, <laughs> ви вже самі знаєте, що робити. І за доброю традицією, друзі, нагадую, підтримуйте україномовний YouTube, підтримуйте український контент. До зустрічі в наступних відео.